Ухвала іменем України, оголошується резолютивна частина. Місто Кропивницький, шостого першого двадцять п'ятого року. Слідчий суддя Ленінського районного суду міста Кіровограда Плахотніченко за участю секретаря судового засідання Березки, заявника Літвіна, прокурора Оверченка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в режимі відеоконференції в місті Кропивницькому скаргу Літвіна на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив, зважаючи на складність у викладенні повного судового рішення, пов'язане з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, слідчий суддя вважає за можливе проголосити його резолютивну частину, керуючись статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста сім, триста дев'ять К П К України, постановив. Задоволенні скарги Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде виготовлений та проголошений десятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині тридцять хвилин. Слідчий суддя Плахотніченко, судове засідання оголошується закритим.